Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії Сингента. І сьогодні ми знаходимося на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства «Агрон» у Тернопільській області. Також сьогодні зі мною експерт з польових досліджень Віктор Галілюк. Він вам більш детально розповість про культури, які висіяні на даному полі, та технології захисту, які плануються тут застосовуватися.
Вітаю, колеги! Ми знаходимося на полі ріпаку. Хотілося б коротко розказати про систему захисту, а саме розпочну з осінніх обробок. Почалися вони з інсектициду, внесли карате нормою 0,2 літра на гектар, а також для запобігання дефіциту бору внесли 1 літр на гектар бороплюс. Для інгібування росту культури застосували сетар нормою 0,5 літра на гектар, а також для видалення падалиці з поля застосували Фюзілад Форте нормою 1,5 літра на гектар. Ранньовесняне внесення, а саме BBCH 17, була інсектицидна обробка Енжіо нормою 0,25 літра на гектар для знищення прихованохоботників та хрестоцвітих блішок. В фазу BBCH 31, а саме на початку гілкування, для попередження і абіотичного фактору було внесено сетар нормою 0,5 літра на гектар, а також застосування Карате Зеон, Брексіл Мікс, а також Квантіс нормою 1 літр на гектар. На даному полі на сьогодні вже була обробка інсектицидна пленумом. Ми бачимо, цвітіння ріпаку вже розпочалося і застосовувалося також Бороплюс нормою 1 літр на гектар. Колеги, пропоную переміститися на поле за озимою пшеницею, де ми зможемо оглянути стан посіву. Колеги, ми знаходимося на полі озимої пшениці. Попередником на даному полі був соняшник. Була проведена обробка насіння Вайбранс Інтегралом для попередження комплексу шкідників та хвороб. У фазу осінню 23 BBCH вносили Енжіо 0,2 літра на гектар. На початку виходу в трубку застосували рострегуляцію препарату Моддус Старт нормою 0,4 літра на гектар. Також Амістар Екстра нормою 0,6 літра на гектар і Пріма Форте нормою 0,5 літра на гектар. Можемо побачити гарну роботу препарату Пріма Форте нормою 0,5 літра на гектар. На даний момент можемо побачити гарно розвинені культури, гарно розвинену кореневу систему, відсутність плямистостей, гарна перезимівля. І також не бачимо пошкодження шкідником, про що говорить застосування якісного інсектициду та фунгіцидне навантаження, як таке в рослини відсутнє.
Колеги, також на даному полі присутній соняшник. Висіяли ми його 18 квітня. Досходово обробили Дуал Голд нормою 1,6 та Гезагардом нормою 2,5 літра на гектар.
Що ж, Віктор, дякую тобі за огляд.
Дякую, колеги, за увагу. Що ж, до нових зустрічей в полях.
До зустрічі, колеги.